П'ятизірковий готель «Палас Дель Мар» – принципово новий рівень сервісу та відпочинку в Одесі. «Палас Дель Мар». Нічого зайвого, тільки найкраще.
Добрий ранок. А ми продовжуємо саме сьогодні, в понеділок, ми продовжуємо неділю і качаємо далі, качаємо наш ефір, качаємо новий тиждень.
Продовжуємо качати.
І до нас в студію прийшли нові гості. Це саме...
Але ми ще хочемо повідомити, хто ще з нами не розпрощався, а насправді ми не відпустили від нас Артема Большо, діджея.
І всі 15 хвилин ми тут качали музику, перевіряли нашу студію на прочність.
Також
Скажу точно, ніщо і ніяке майно не постраждало, тому ми продовжуємо. Ми продовжуємо в ефірі телеканалу Аверс. І в нас сьогодні понеділок, і ми заходимо в новий тиждень, в тиждень літа, сумбурно, весело. І представляю наших гостей.
В нашій студії Артем Большой, Артем Буденчук, Бутчук, Артем Бутчук із своєю супутницею Олександрою Бурба.
І студія брейкдансу Iron City з керівником Слайковським Андрієм, він же Андре.
Тож вітаємо таких юних брейкдансерів, так? О!
До речі, хлопці, от в мене таке, от поки можна чуть-чуть зробіть мікс тихіше, так? Дивіться, в мене питання, от брейкданс, що це таке? Чи, можливо, ви зараз якраз хочете нам показати? Хотіли би, так? Тоді давайте вмикаємо музику трошки голосніше.
Ага.
Ну і хто? Ти давай, ти зараз що це буде? Це буде батл чи що?
Це буде просто джем.
Давай, по чуть-чуть,
В одному раундові,
Сайпе.
покажи, покажи, у нас є можливість.
ага.
Є-є-є. B-Boy Legend Boy на танцполі, Iron City Dance School.
У. А давайте тепер про це поговоримо.
Ой, аплодуємо і вам, і вам. Напевно, що ви один одному доповнення, я так розумію, і на вечірках, і, мабуть, на різних святкуваннях, правда?
І от, власне, це якби, от в мене перше питання. От я, наскільки знаю, студія брейкдансу, ми зараз будемо говорити про брейкданс. З чого воно почалося, Андре?
Самостудія чи брейкданс?
Взагалі брейкданс, взагалі оцей підхід. От, тому що це ж все-таки вуличні танці.
Чи як? От, що?
Хатні танці, підлога все чисте, блистить, все окей.
Ну, це більш, скажімо, такі танці ком'юніті. Прийшли вони з Нью-Йорка, з Бронкса. Все почалось з того, що, скажімо, є в музиці така частина, як breaks. Є мелодія, от, є інша частина. Є така сильна доля в музиці, діджеї знають. Називається брейк, брейкси. І в цей момент бібої на танцполі виходили і танцювали. Це самі такі барабанні долі сильні.
Це воно щойно тільки що те, що грало, так? Таке щось бомкало там, це воно так, так?
Ну, <laughs> напевно.
Ну, а от я наскільки знаю, що от вже брейкданс як такий, він зараз вже визнаний навіть і олімпійським видом спорту. То от, власне, брейкданс – це все-таки є спорт чи мистецтво?
Скажімо, цей спорт і мистецтво. З одної сторони, це є мистецтво, як воно було на змаганнях, там, скажімо, в театрах, всякі мюзикли. Вот.
Мікрофон ближче тільки у вас.
Да, і так само зараз воно вже пройшло в спорт, в Олімпіаду, тому що хтось хоче на цьому заробляти гроші, скажімо, це розвивати далі, більш робити професійним. І тому з'явилося вже в Олімпіаді. 2024 рік це вже буде основний вид.
А ви ось з цими хлопцями десь вже участь брали у змаганнях, у конкурсах?
Так, постійно.
Угу. І вже, мабуть, якісь здобутки маєте, хлопці?
Постійно їздимо. Да, хлопці постійно виграють.
А ну, можна почуємо кожного? Так, представся, будь ласка.
Представтесь.
Добрий день.
Добрий.
Мене звати Ілля.
Ілля?
Так.
Приємно.
Ми їздили на різні змагання в Тернопіль, в Рівне, Київ, Харків, Одеса.
Угу. Що там, луцькі хлопці знають?
Звісно.
Угу. Ви про себе заявили.
Ну да.
Ну ви там нормально качаєте, так? Да?
Доброго дня, мене звати Влад.
Влад?
Я
Де себе комфортніше почуваєш? На танцполі чи ось тут в студії?
на танцполі.
<laughs> Чому?
Ну, тут.
Твоє звичне середовище, так?
Так.
Угу. Що ти вже вмієш робити ось так з брейку?
Вмію робити.
Які елементи назвемо? Ну.
Елементів я багато вмію. Є чотири елементи брейкдансу: це top rock, footwork, power move та footwork. І фрізи.
Угу. І що ти вже навчився?
Все.
Все вмієш. Круто.
Ну, всього по чуть-чуть.
Угу.
Як давно ти займаєшся брейкдансом?
Як?
Так. Ну скільки часу?
Як давно? 2,5 роки приблизно.
Угу.
2,5 роки.
Так, твій друг.
А твій друг?
<laughs> Як тебе звати?
Мене звати Вова.
Угу. Я бачила, як ти на голові крутився. Не болить голова?
Ні.
А як навчитися спочатку? Це треба якийсь шолом одягати, ні?
<laughs> Ні, можна шапку, можна кепку. Тільки це.
Виняти з неї оту пімпочку.
Ага.
Щоб больно не було.
Пімпочкою можна намуляти добряче, правда?
Да.
Угу.
А ти, от скільки тобі років?
10.
10 років.
А яке незвичне місце, на якому ти танцював? Ось сьогодні ти танцював ось тут на скляній підлозі у студії «Доброго ранку» в прямому ефірі. Ще незвичне місце.
На асфальті, в сіті-парку.
Угу. На асфальті ось так крутився на голові навіть?
Ну, не крутився на голові, але на спині, да.
Угу. І боляче?
А як спина потім поцарапана?
Ні, в футболці був, нічого не було.
Угу.
До речі, от якщо подивитися ззовні, це виглядає якось такими прыжками, оце переходами. Взагалі, оці всі переходи, вони які? Ти відчуваєш, ти вдаряєшся, чи це все-таки воно йде плавним переходом?
Ні, це як один з елементів, оце, що перепригуєш там, це не відчувається біль.
Які? Тобто, фактично всі оці прыжки, вони зм'якшуються. Це виходить, тобто нагрузка на ту основу, де ти танцюєш, фактично нема ніякого.
Да.
Тобто це виглядає, що ми вроді би танцюємо на склі, але самі твої переходи, тобто тіло збалансоване і воно постійно перебуває, якби центр ваги в одній точці.
Хлопці, хочу сказати, якщо вам буде боляче, у нас тут є викладач класичного танцю, <laughs> це викладач балету Олександра Бурда. І вона вас, я так гадаю, з такою підготовкою, мабуть, до себе візьме, чи ні?
Ні-ні.
Чи вас тільки дівчата?
Світлано,
У вас тільки дівчата?
Світлано, хочеш, я тобі розкажу, як в нас в цій студії зійшлися оці дві команди?
Ні, хлопчики теж.
Все дуже просто. У мене моя менша донька, вона ходить в студію класичного танцю. А напроти студії класичного танцю хлопці займаються брейкдансом. І коли ми приводили меншу доньку в студію класичного танцю, я приводив її з сином, він постійно зазирав якраз в студію брейкдансу, і він вирішив теж ходити сюди. Фактично в цій студії брейкдансу займаються діти з 5-6 років. От вони починають свій шлях. От ти коли почав займатися, до речі?
Я 2 роки назад.
Вов? 2 роки назад. Тобто з 8 років діти ходять саме в цю студію і займаються саме брейкдансом. І от якщо ти бачиш, от в нас сидять в студії ну, діти, але вони себе досить вільно почувають. Вони якраз от відкриваються, завдячуючи саме от таким викладачам, які якби відкривають їх.
Я сподіваюся, на балеті теж відкриваються діти, правда?
І ви знаєте, я би хотів би анонсувати, можливо, в нас все-таки вийде от якийсь такий класично брейкдансовий батл. Це було би надзвичайно цікаво побачити в студії, можливо, одночасно і представників балету, і представників саме от Iron City, там вуличної музики, і вони качали б це все разом. Але я ще б хотів би повернутися до вашого керівника. Андрей, я знаю, що ви досить відома людина не тільки в Україні, а й в світі.
Я знаю, що ви викладаєте брейкданс і за кордоном. Тобто ви нещодавно повернулися з Китаю, так?
Так, в мене був тур у 2018 році там по всьому Китаю з суддівством, майстер-класи і так змагання. От. І все, по різним містам їздив, судив змагання, давав майстер-класи, вчив діток. У мене там була цікава своя система. Вона, скажімо, китайська, така азіатська, і я їм розказував про їхню культуру китайцям.
Китайцям про їхню культуру, так?
Да.
Тобто ви власне, нашу українську культуру прививали в Китаї, так? Я так розумію?
Ну, скажімо, із-за того, що китайська культура сама така старовинна, то там деякі, скажімо, штуки прийшли все-таки в увесь світ з Китаю. Але, як, скажімо, гопак, там козачок, то, як ви бачили, там багато рухів ми робили, то це, в принципі, прийшло з українського народного танцю. От, і ми хотіли б, скажімо, цей стиль український далі розвивати. Це саме футворк, стиль футворк, дуже схожий на козачок, український народний танець.
Мгм. І ще, от, якщо повернутися до брейкдансу, це все-таки буде вид спорту чи мистецтво? От, тому що тут дуже багато силових елементів.
Ну, я думаю, це все-таки мистецтво, але хай це буде для глядачів так, як вони їм подобається, так, як вони хочуть.
До речі, хтось з вас готується вже до майбутніх олімпіад?
Ну, поки що ще ні, тому що з нами ще не зв'язався поки що на якийсь спорткомітет, ми з ними поки що теж, але думаю, що скоро ми зв'яжемося один з одним і щось будемо на рахунок цього планувати.
Угу. Ясно. Є ще. Можливо, от оператор нехай виведе відео на екран. Це що в мене на планшеті. На планшет мій. Є? Андрей, от прокоментуйте, оце зараз якраз от відбувається. Це от таким чином відбувається змагання. Ви бачите, да?
Ні, це не змагання, це був в якомусь місті, десь він по величині, напевно, такий, як Луцьк, можливо, трошки менший. І ось вони, міська рада виділила цілий стадіон, зробила огромну таку сцену, і бачите, з підсвітленням, і зі всім, і там було все місто. І от всі колективи міста танцювальні просто виступали там. Отакий був собі просто захід танцювальний.
Угу. Є. Так, ну давайте ще нашим молодим дамо слово. От, хлопці, а ви що б ще хотіли сказати? Як от, ну, бо крім...
Приходьте танцювати.
<laughs> Приходьте танцювати. Ну, ви були набагато активніші тут на танцполі, чим зараз от просто в студії. Ну, розкажіть про себе. От ви вчитеся в якій школі?
Iron City.
Ні, а в школі? В якому класі?
В школі. В 22-й школі.
В 22-й школі.
Так.
В якому класі?
В восьмий перейшов.
В восьмому класі. І от саме заняття брейкдансом вам чим допомагає навчання?
Навчання? Ну, інколи на географії.
На географії?
Ой, <laughs> на хореографії.
<laughs> На хореографії.
<laughs> Так.
Ну, а фізкультура теж ж підтягнута, ні?
Так.
Да? Ну. Вов, ти. Ти в нас сьогодні зірка. Ти сьогодні показав тут такі па. Розкажи про себе. Чим ти ще займаєшся, крім брейкдансу? Мікрофон.
Я деколи граю на вулиці футбол, ну, ходжу на інформатику, програміст.
Програмуєш. Ну.
Ну, вчусь так само в 22-й школі. Переходжу в 6 клас.
Ну. Ну. Я не знаю ще, от, ну,
Можна показати пару рухів.
пару рухів. Ви хочете мене навчити?
Давайте з ведучим, може навіть і зі всіма.
І Сашою, давайте, навчіть нас.
Зі всіма?
Буквально.
<laughs> Саша, ви згодні?
Давайте одну восьмерку буквально.
Давайте восьмерку.
Восьмерочку? Ну, давайте спробуємо. Це так.
Я хочу сказати, що в Саші більший багаж.
Ні, ну в Саші, я думаю, вийде, так? Так, як треба.
Угу.
Так, давайте саме такий легкий рух, думаю, всі його знають. Front step називається. Такі, да.
Фронтстеп. Угу.
Да. Просто робите, давайте. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І потім просто поворотик. 7, 8, і все.
Ага.
Так зможе зробити кожен.
Угу.
Давайте під музичку чи просто? Давайте ще разок вам покажу. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
Вставайте вперед. Давайте попереду. Ага.
Да, якісь такі класні пози всі роблять.
Ага. А у вас один раз нога була попереду, другий раз там. Куди її ставити після того, як покрутнулися?
А, ні, ні, ні. А, після того, як крутилися, фрістайл, як хочете.
Так. А, фрістайл.
Це вже ваша поза.
<laughs> Зрозуміло.
І так. Готові?
Так.
5, 6, 5, 6, 7, 8. Є!
А ми хочемо сказати, що партнером нашої програми є п'ятизірковий готель Палаци Дель Мар.
Нічого зайвого, тільки найкраще. І ви також можете брати участь у нашому конкурсі. Конкурс називається «Вражаючий відпочинок», де кожен бажаючий може заповнити анкету і розповісти про свій відпочинок і виграти у вікенд. <laughs> Такому.
Як ти провів літо?
Ну, з ефіру взяти просто.
А зазвичай де відпочиваєте? Ось ви де відпочиваєте зазвичай?
Нещодавно повернулася з Грузії, з Батумі.
З Батумі.
Сподобався відпочинок?
Так, дуже.
Можете заповнювати анкету і стати нашими учасниками, потрапити ще в Одесу.
Да, звичайно.
Хлопці, а ви як проводите літо? От розкажіть.
Ваш відпочинок.
Ваш відпочинок.
Активний, пасивний.
Тренуємось.
Як?
Тренуємось.
Тренуйтесь.
Угу.
Ну, звісно, відпочинок.
Ясно.
Відпочинок від уроків, так?
Більшість часу проводжу на тренуваннях і потрібно старатися чим побільше виїжджати на змагання. Змагання дуже розвивають.
Угу. Вова.
Я так само ходжу на тренування, більшість займають тренування і деколи виходжу в двір пограти в футбол, погуляти з братами. У мене друг приїжджає завжди з Чехії.
Угу.
І кожного літа ми ще з Iron City їздимо на Світязь відпочити.
Угу.
Любиш на нашому озері відпочивати Волинському, так?
Да.
Ви, Андрій, ваш відпочинок.
Ну от, да, ми поїдемо в кінці літа всі з батьками, з дітьми, з нашою школою на Світязь, там зробимо для них і змагання, барбекю, щось таке, да, і там будемо відпочивати, загоряти, купатись.
Угу.
От такий у нас буде відпочинок в кінці літа.
Сподіваємося, всі, хто собі запланував щось на майбутнє, на відпочинок, хлопцям бажаємо гарних канікул, а також гарних досягнень в цьому мистецтві, так як ви сказали, це мистецтво, а не вид спорту. Також вам щиро дякуємо, бажаємо вам вдячних відвідувачів на ваших вечірках. Я сподіваюся, я ще теж туди потраплю, <laughs> не тільки мої діти.
Ну і ми побачимо вас чемпіонами Олімпійських ігор,
В 24-му, да.
які мають бути, де вже брейкданс буде представлений як олімпійський вид спорту.
Так, і вам, Олександра, теж бажаємо успіху і чекаємо вас в нашій студії уже через наші канікули. Сподіваємося, так, саме так. <laughs> Сподіваємося, що ця зустріч не остання. Отож, дякуємо усім, хто завітав до нас в студію. А у нас наступна рубрика. <laughs> Так, <laughs> можете качати далі з нами, але ми переходимо на майстер на всі руки. Це були поради від майстрів із Китаю. Ми попрощалися з нашими гостями. І так як ми обіцяли вам, що сьогодні ви дізнаєтеся все ж таки, що святкують 15 липня. А 15 липня за народним календарем Берегині. І в давнину називали так міфічних істот, які жили у водоймах та оберігали людський рід від неприємностей. І вважалося, що саме цього дня ось ці берегині покидають річки, також покидають різні водойми і сидять на деревах і Потрібно також, щоб вони не наполохали нікого, на дерева вішати вишиті рушники. Ось таке говорить наш народ. <laughs> Не знаю, якщо ви сьогодні побачите на деревах вишиті рушники, то знайте, що хтось таки дотримується різних прикмет.
15 липня був в розпалі сінокос. Тож люди активно працювали в полі, а також заготовляли на зиму овочі, квасили огірки та помідори. В народні прикмети на 15 липня наступні. Листя 15 липня жовте, значить, буде рання зима. Якщо на берегиню запланувати завершення якоїсь справи, то воно неодмінно буде вдалим. Багато зірок в небі 15 липня, день буде ясним. 15 липня в світі також відзначають Всесвітній день.
Саме за квашення і соління огірків і помідорів ми на нашій сторінці «Доброму ранку» запитали вас, що ви найбільше любите і що ви найбільше робите, квасите огірки чи помідори. Тож долучайтеся до нашого такого собі господарського опитування і можете надсилати також свої світлини ваших консервувань, ваших заготовок на зиму і можете надсилати рецепти. Що ж нам каже наш Фейсбук? А сторінка Фейсбук каже, що 55% більше маринують, ніж солять, а 45% більше солять, ніж маринують. Особисто я проголосувала, що більше солю, хоча вже вчора накрутила 20 банок, намаринувала огірків. Ну, вірніше, в мене була помічниця, чи я вже була помічницею, не знаю, як правильно це сказати. Але все ж таки в мене попереду теж соління, і я чекаю від вас класний рецепт.
А ми дочекалися ще одного нашого гостя.
<laughs>
Я не знаю, як вас назвати, чи все-таки як ви провели вже свою відпустку?
Доброго ранку.
Доброго ранку, Дмитро.
В студії вітаємо Дмитра Кузнєцова.
Ну, щойно з пробіжки прибіг на Аверс, так сказати.
Так, це наш спортивний журналіст. Діма, а ти більше любиш солені огірки, квашені ось чи мариновані?
Хороше запитання.
<laughs> Дивлячись, яка подія.
Хороше запитання. Дивлячись так, яка ситуація. Щоправда, смакують і свіженькі огірочки, і квашені так само, і солені.
Можливо, в тебе рецепт є?
Рецепт. Ні, у мене цим займається в родині батько. Оцими
Угу, класно. А як квасить, квасить діжці такій дерев'яній?
<laughs> Ну, це я не знаю вже.
Так, обов'язково від тебе рецепт на наступний <laughs> так,
На наступний рік.
Ну, але під огірочки перейдемо до спортивних новин.
сезон.
Так, ну, здавалося б, що зараз якраз літо і, можливо, якийсь такий вакуум спортивної інформації, але це не так.
І в сьогоднішній програмі «Все про спорт» можна буде побачити багато цікавого. Так само Volyn продовжує готуватися до наступного сезону. Це, звичайно, наша головна тема. І, можливо, вже наступного тижня, цього тижня вже глядачі телеканалу Avers побачать перший поєдинок.
Угу.
Він, щоправда, ще буде контрольним проти ФК Львова. Питання трансляції поки що виясняється. Ну і побували ми на баскетболі 3 на 3. Також дуже цікаве дійство було. Побували наші колеги на пляжному волейболі і водили купу дітей в похід. Це буде ексклюзивний такий сюжет, як зазвичай від Олі Яцюк. Ну і будемо сьогодні спілкуватися з нашим юним рекордсменом Максимом Ткачуком, який з плавання ставить все нові і нові юніорські рекорди України, змагається серед дорослих і там займає призові місця. Ну, словом, сьогодні з нашими плавцями, героями будемо спілкуватися.
Ну, це цікаво, мабуть, буде.
Це буде дуже цікаво, дійсно.
А скільки йому років?
Йому 16 років.
Угу.
І він вже...
Ще в категорії діти, але все ж таки змагаються з дорослими.
Так. Він ще в категорії юніори змагається.
Юніори.
Навіть не молодь, там є молодь, є юніори, він ще в юніорах змагається, а вже серед дорослих штампує призові місця, результати.
Угу. Угу. Отак відганяють, молодь відганяє охоту дорослим займатися спортом.
Так. Ну, сьогодні будемо якраз розпитувати його, як йому вдається.
І секрети.
Можливо, в нас росте майбутній Майкл Фелпс під носом,
То коли ж можна буде подивитися це інтерв'ю?
Так, сьогодні о 20:10 на телеканалі Avers черговий випуск, такий трошки напівювілейний, 55-й випуск передачі «Все про спорт». Запрошуємо до перегляду. Буде цікаво.
Діма, ще одне таке коротеньке запитання щодо твоєї передачі. Чи бувають в тебе такі курйози, які не входять у передачу? Ось так знімали, знімали, питали, питали, тут раз не той герой, <laughs> не та медаль.
Ну, звичайно. <laughs> Звичайно, курйози – це те, що можна, можливо, там що 2 тижні складати
Анекдоти.
окрему передачу. Окрему передачу, наприклад, навіть вчора вже був казус, коли десь там не вдалося прописати синхрон. От здавалося, що ми його пишемо, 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 не вдалося прописати синхрон.
Угу. А синхрон не записаний.
І тут давайте ще поспілкуємося.
Ну, справжній анекдот. І у нас теж, ми, Діма, тобі щиро дякуємо, що ти завітав в нашу студію. І ми теж переходимо на рубрику «Анекдот дня». І у нас анекдот від Тараса Войтовича. <laughs> Давайте послухаємо і посміємося.
Подивився Господь Бог на українську реформу охорони здоров'я і вирішив допомогти. Спустився з небес в образі сімейного лікаря, приходить в сільську амбулаторію, сидить черга, вирішив допомогти, заходить. Доброго дня, я ваш новий сімейний лікар. Подивився, бачить, сидить бабця в інвалідному візку. Ви заходьте, будь ласка, перші. Ну, зайшла бабця в кабінет.
Встаньте. Ну як же ж встаньте? Я ж сижу на інвалідну. Встаньте, я вас зцілю. Встаньте, встала бабця. Ви можете йти, ви здорова. Ви можете йти, ви здорова. Бабця пішла. Виходить на коридорі, люди питають: ну як новий доктор? Який там доктор? Даже давлення не поміряв.
Ось така пригода. А ми нагадуємо, що партнер «Доброго ранку» п'ятизірковий готель «Палас Дель Мар». Нічого зайвого, тільки найкраще.
П'ятизірковий готель Палас Дель Мар — принципово новий рівень сервісу та відпочинку в Одесі.
Отож, беріть участь у наших конкурсах, вигравайте, перемагайте. Також дивіться щоранку «Добрий ранок».
Щовечора все про спорт в понеділок.
<laughs> Для вас старається вся команда Аверсу зробити ваш день яскравим. Тож на все добре.
До зустрічі!
П'ятизірковий готель Палас Дель Мар — принципово новий рівень сервісу та відпочинку в Одесі. Палас Дель Мар. Нічого зайвого, тільки найкраще.